Конічива, брати і сестри, усе йде за планом, і ви слухаєте подкаст «Трохи Мович». У цьому епізоді про міфотворчість у сучасному світі. Це такий простий, зрозумілий та промовистий випадок, що не можу пройти повз нього. Розповідаю вам. На літній олімпіаді 2024 року у Парижі на весь світ прославився турецький спортсмен Юсуф Дікеч. Постів і мемів про нього були десятки, якщо не сотні. Зацитую «Українську правду». Їхній пост добре передає основну суть усіх повідомлень. Батя у хаті. Хто такий турецький стрілець, який виборов медаль без професійного спорядження і розійшовся на меми? Напередодні серби Зорана Арунович та Дамір Мікич стали олімпійськими чемпіонами Парижа 2024 в кульовій стрільбі з пневматичного пістолета у змішаному парному розряді на дистанції 10 метрів. Проте вся увага у той вечір дісталася зовсім не тріумфаторам змагань. 51-річний турецький кульовий стрілець Юсуф Дікеч досяг неймовірного результату, ставши срібним призером Парижа 2024, виступаючи при цьому без спеціалізованого спорядження, яке зазвичай використовують стрілки високого рівня. Замість професійних окулярів, призначених для усунення відблисків та покращення точності прицілювання, Юсуф використав свої звичайні окуляри. Крім того, він обійшовся без захисних навушників, які зазвичай надягають для придушення шуму під час змагань, а використав замість них звичайні гумові затички. Ба більше, поки всі суперники нервували й пітніли, вицілюючи кожен постріл, Дікеч тримав руку в кишені і здавався навпрочуд спокійним. Таке невимушене ставлення не залишилось непоміченим. Чоловік став героєм мемів та зіркою соцмереж після свого виступу. Кінець цитати. Тобто створено образ такого харизматичного чувачка, ледь не аматора, який на чілі, у пожмаканій футболці, так наче мимохідь, з одною рукою в кишені, олдскульно, виключно на харизмі, здобуває срібну медаль. Ай, молодець! А що було насправді? Юсуф Дікеч – професіонал. У Парижі його п'ята олімпіада. Він також багаторазовий призер міжнародних змагань. Отже, людина підготовлена, вміє тримати психологічний настрій. З другої сторони, його вираз обличчя не означає, що він не нервував. Звідки ми знаємо? Бо обличчя було спокійним.
А як же щодо «щоб не плакать, я сміялась»? Посмішка не завжди означає привітність, так само як кам'яне обличчя не завжди про спокій. Руку в кишені тримають всі спортсмени. Абсолютно всі спортсмени, бо це звичайна постава для такого виду стрільби. А якщо кишень у спортивному костюмі немає, то одягають пасок, щоб за нього вхопитися іншою рукою. Щодо спеціального обладнання, то так, наушники він не одягав, замість них використав біруші. Окуляри спеціальні не використовував і тримав обидва ока відкритими. Якщо говорити про його зовнішній вигляд, то він також не є чимось особливим. Зорана Арунович та Дамір Мікич, золоті призери, також виглядають радше по-домашньому. Переходимо до найцікавішого. Призером батя став не сам, бо виступав у кульовій стрільбі з пневматичного пістолета у змішаному парному розряді. А хто був поряд з ним? Севал Ілайда Тархан. І ви уявіть, зодягнена вона була в таку ж футболку, стояла вона в такій же позі, тримаючи руку у кишені, і так само стала срібною призеркою. І медаль вона здобула у 24, а от батя у 51. Українська правда у своєму матеріалі десь наприкінці згадала про спортсменку. Цитую. До речі, Севвал Тархан була гарним підсиленням для Дікеча, адже вона ставала чемпіонкою світу та Європи серед юніорів у стрільбі з пневматичного пістолета з 10 метрів, а також вигравала Кубок світу у 2019 році. Але на дорослому рівні її головні успіхи пов'язані саме зі змішаним парним розрядом, де Севал у 2023 році разом із Юсуфом стала віце-чемпіонкою світу. Кінець цитати. Була гарним підсиленням, так буцім батя головний. Можливо так, а можливо й ні. Я не був би таким однозначним, бо у соло-виступі на ті самі 10 метрів Юсуф Дікеч зайняв 13-те місце, а Севвал Тархан – 7-ме. Але вертаємося до початку цього епізоду. На меми розійшовся тільки Юсуф Дікеч, без своєї колеги. Жінка наче зникла чи стала прозорою. Ми просто побачили харизматичного, привабливого, я би сказав, фотогенічного персонажа і приписали йому якоїсь суперсили, підняли на знамено і радісно понесли у світле майбутнє. Тобто раціональне мислення просто відсутнє, натомість є емоційна реакція на того чи на ту, хто мені більш до вподоби з огляду на мій минулий психотравматичний досвід. І тепер ви розумієте, як HR приймають рішення про найм працівника, директори про підвищення у зарплаті чи посаді. І про це є дослідження, яке прийшло до висновку, що, цитую, Привабливі люди з більшою ймовірністю будуть прийняті на роботу. Їхня робота оцінюється вище, а зарплата більша. Можна сказати, що існує так звана премія за красу. Кінець цитати. Ось у такий спосіб з'являються епічні міфи про видатні перемоги чоловіків. Згодом ці откровення стають частиною культури і формують наше мислення, потім і ставлення до цього світу загалом і до жінок зокрема. Суто технічно, це неймовірна здатність людського мозку проєктувати на персоналії свої сподівання і фантазії, виривати з контексту привабливі для себе елементи, переносити ті елементи в інший контекст і вигадувати якусь фантастичну історію, казку, міф, можливо, для утвердження своїх стереотипів чи минулого досвіду. Хто зі ссавців так вміє? Може, дельфіни? Невідомо. Ми ще не навчилися з ними спілкуватися, щоб докладно розпитати про їхнє життя-буття. Щодо висновків. Навіть і не знаю, що вам сказати. Вочевидь, йдеться про критичне мислення. Але ж я не буду отако кожний пост перевіряти. І я би не перевіряв, якби мені не трапилося декілька інших постів з роз'ясненням нюансів. Звичайно, ти просто приймаєш це на віру, пролистуєш стрічку новин і десь у мозку пробігає іскра по звиклим доріжкам, які вже протоптані попередніми схожими меседжами. Попри дещо мінорний фінал, все ж сподіваюся, що у ваших головах посвітліло. Ви слухали подкаст «Трохи Мович», і в цьому епізоді ми говорили про міфотворчість. Якщо хочете зробити добру справу, підтримайте наш подкаст на сайті crespo.com.ua.